Я з тобою говорю, мій Боже. Я до тебе із вірою йду. Йду тоді, коли сумнів тривожить і приносить мені боротьбу. І тебе всьому бачу навколо, і тебе відчуваю у всім. Ти говориш так ніжно зі мною, і підкріплення в слові твоїм. Ти говориш у білій хмаринці, ти говориш легким вітерцем. Так приємно мені наодинці з своїм люблячим, добрим отцем. Я слова чую в шелесті листя і у шумі гаїв і лісів. Так приємно у небо дивитись, що несе в собі мир і спокій. І про тебе розказують гори, зачаровують величчю зір. В синім небі, в безмежному морі голос ніжний звучить звідусіль. Ти говориш зі мною, мій Боже, та простити мене я прошу, що я слухати часто не хочу і, буває, помилки роблю. Та мене хочеш ти захистити від усього, що в світі цім є. Ти так дбаєш про мене, Спаситель, ти мій пастир, ти світло моє. Тебе чую у кожній краплинці, у дощі, що даруєш згори. Тебе бачу в джерельній водиці, це чудово, зі мною є ти. Коли смуток на серце лягає і не знаю, куди далі йти, найдорожчого друга я маю, який чує мої молитви. І у ясному сонця промінні, і у громі могутнім завжди я почую Творця неодмінно, зрозумію той голос згори.
Він мене підкріпляє в дорозі і дарує мені нових сил. Я з тобою говорю, мій Боже, і підкріплення в Слові Твоїм. Я з тобою говорю, мій Боже, хочу голос твій чути всі дні, щоб не бути ніколи в тривозі і молитися завжди тобі.